За 2 роки війни цей ранок для нас був найважчим. Ми прокинулись від сигналу тривоги і вже через годину почули перші вибухи. Дуже потужні вибухи, зовсім близько. Наші вікна відкрило вибуховою хвилею. Диво! Але вони не розбились. Ми зрозуміли, що найсильніший вибух був у сусідньому дворі, і вже о 9:00 були там. Багато сльоз, крові та відчаю. Всі служби вже були на місці, ми з дружиною одразу зрозуміли, що треба служити. Треба плівка для ремонту вікон, скотч для плівки, чай, кава для всіх. Через годину ми вже летіли з рулонами плівки, скотчем, столами на місце трагедії. З нами приєдналися ще 4 брати та сестри з церкви, і праця розпочалась. Ось ці герої – Лев, Михайло, Крістіна, Джош. Окрема подяка Сергію Гуцу, президенту Асоціації «Світло Євангелії». Слава Богу, до 18:00 ми встигли роздати 1150 метрів плівки, декілька ящиків скотчу, зробити багато літрів кави та чаю і, головне, бути поруч, підтримувати та молитися з людьми.